На День Незалежності у Рівному пройде вже традиційне дефіле у вишиванках. Втім, цьогоріч воно має бути сімейним. Участь у загальноміській акції може взяти будь-яка родина чи компанія друзів, які вберуться у вишиванки і попередньо зареєструються для дефілювання по сцені.
Ваш прохід буде фотографуватися професійним фотографом, буде коментуватися голосно на весь Майдан Незалежності, хто це, що це, скільки років вишиванці, 100, 200. Їх будуть оцінювати і відбирати Союз Українок, і невеличке журі ми це зробимо, щоб потім відмічати їх. І по закінченню заходу, я думаю, через тижня 2-3 всі учасники отримують книжку, ми всіх їх видрукуємо.
На День міста рівнян чекає шоу стронгменів. Найсильніші люди з'їдуться до нашого обласного центру. В аеропорту пройде всеукраїнська виставка собак усіх порід. Для участі вже зареєструвались понад 300 учасників. Від ЦУМу і вверх по Соборній око милуватимуть різні марки легкових автомобілів. У цій виставці візьмуть участь всі міські автосалони. У парку імені Шевченка проходитиме фестиваль ковалів «Металеве серце України». Триватиме він 3 дні.
До нас має приїхати як ніколи багато гостей. Ми нарахували 30 гостей. Я дуже сподівався, що будуть з Костроми. Ну, на жаль, так співпало свята. Приїде він трошки пізніше. Традиційно до нас приїжджає вже з Забжи дуже серйозна делегація. Петр Трибунальський, Люблін, приїжджає сам президент Гданська. Це дуже велике, перспективне для співпраці міста. І ми сподіваємося, що ми проведемо якийсь форум такий із бізнесменами, зведемо і таке інше, бо маємо великі надії по співпраці і по бурштину, бо це бурштинова столиця Польщі, і по інших напрямках.
Ще однією новинкою стане виставка фотографій рівнян 30-х років. Вулична інсталяція картин супроводжуватиметься навіть старовинними меблями.
Це все з архівів особистих рівнян. Мало того, на фотографіях часто повторюється, по-моєму, у нас їх буде 3 чи 4 фотографії, де присутня маленька дівчинка з дорослими мамами в максі пальто, шарфами, шляпками. Дівчинка одягнута так само. Ця дівчинка жива, їй 85 чи скільки років сьогодні, вона обов'язково буде на цій інсталяції.
Традиційними будуть різноманітні концерти, показ робіт народних умільців на бульварі Незалежності та святкова хода рівнян. Закінчиться все феєрверком. Хвилюються чиновники, аби тільки не підвела погода. Анна Яцук, Артем Логовський. Новини Рівного.